Відновлення музейних вітрин та створення експозиції, присвяченої сучасній війні в Україні, реалізують в Тростянецькому музеї завдяки перемозі в конкурсі «Твори добро». Ініціатором конкурсу виступила громадська організація «Ми вінничани» за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді» та народного депутата Миколи Кучера.
Благодійний фонд М Х П «Громаді» завжди підтримує такі ініціативні проекти, тому що так як і конкурс «Твори добро», це ініціатива громади, ініціатива активних груп, закладів освіти, медичних закладів для того, щоб покращити умови життя, умови праці. Це найважливіші, найважливіші проекти, тому що саме завдяки їм люди починають розвивати свої громади, розвивати робочі місця, розвивати інфраструктуру, роб-, робити щось для дітей. А сьогодні, як ніколи, ми маємо розвиватися, не зупинятися, розвиватися. І чим краще будемо це робити, тим цвітуча і квітуча у нас буде країна.
Сертифікат переможця конкурсу, виконуючий обов'язки директора музею Вікторії Тютенко, передав особисто співорганізатор конкурсу, народний депутат України Микола Кучер.
Я думаю, що у вас все вийде. Тим більше з такої спеціальності. Тримайте.
Метою нашого проєкту є відновлення, реконструкція, реекспозиція музейних вітрин в експозиційних залах. Тобто для цього ми плануємо закупити нове обладнання для того, щоб зробити вітрини сучасними, оновленими, зробити сучасне освітлення, щоб самі експозиції стали цікавими, для того, щоб заохотити більше відвідувачів музей, для того, щоб створити нову експозицію. Ми плануємо створити експозицію щодо сучасних подій, які відбуваються в Україні. Окрему кімнату ми хочемо виділити саме для експозиції, яка буде присвячена сучасній війні.
Проект Тростянецького музею має назву «Лист музейний» або ж «Лист минулого майбутньому». Його мета – передати наступним поколінням все те цінне, що вдалося зберегти – культурну спадщину та національну ідентичність. Музейники прагнуть, щоб нащадки знали, ким ми були і ким є нині, щоб українська культура з минулого стала невід'ємною частиною їхнього майбутнього. Конкурс «Твори добро» здобув широку підтримку з боку народних депутатів України Лариси Білозір, Геннадія Вацака та Миколи Кучера, а також громадських діячів Сергія Кудлаєнка, Олександра Домбровського та благодійного фонду «Український альянс» під керівництвом Миколи Філонова.